Я так розумію, що зараз до обіду депутати не зберуться. Прошу бути всіх на оперативному зв'язку. Коли приймемо наступне рішення, зразу оперативно вас проінформуємо. Дякую, бажаю всім мудрості, щоб здоровий глузд вертався. Не є військовий, але це вже на фактично півкроку до військового стану. Тому, знаєш, зараз сказати там за годину, коли не зберуться, треба переконувати, що колеги-депутати прийшли і працювали. Верховна Рада працює, всі ради працюють, а тут поза межами здорового глузду.
Є пропозиція на завтра зібратися.
Я готовий завтра.
На десяту хай обдзвонюють.
Ми це ми
Ну, секретаря, секретаря зробить,
Йдеться,
завжди будемо займатися.
якщо буде.
йдеться про, е, про життя міста. Це ж не є якась робоча сесія.
Ні, однозначно. Я також підтримую ту позицію, але ми сьогодні говорили з, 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 з хлопцями «Свободи», вони не готові ні завтра, ні післязавтра, ще не поприїжджали з курорту.
Завтра о десятій годині. Пропозиція позафракційних депутатів зібратися завтра в п'ятницю.